Коли система добре побудована, вона не ламається. От двадцять другий рік показав, що на нашому ринку певні компанії закрились, перестали працювати, тому що злам... управлінський колапс відбувся, системи зламались, управлінці пороз'їжджалися і так далі. А у нас не відбувся управлінський колапс, у нас не зламалася система, у нас жодна людина... Я знав, де кожна людина знаходиться, на якому місці, і ми до певних процесів про всяк випадок готувалися.
Що у вас зламалося?
О, у нас не зламалось нічого.
А що тріснуло?
У нас відбува-, відбулися певні неочікувані речі, які ми дійсно не могли уявити. Наприклад, що будуть відбуватись бомбардування нафтобаз. На початку війни ти до цього не готуєшся. Бомбардування нафтобаз, потрібно терміново вивозити нафтопродукт. Закрились логістичні ланцюжки, всі, які до війни були, все стало. Нічого не їде. Потрібно будувати нові ланцюжки, а для того, щоб їх будувати, потрібно за кордон платити валюту, передоплати в нові джерела походження нафтопродукту. Нацбанк вводить обмеження, а треба передоплати давати тим, кого навіть не знаєш, ніколи з ними не працював в Європі, і думаєш, повернуть, не повернуть. А не давати, значить, точно продукту не буде. А, і вийшла така історія, що я б не сказав, що у нас щось зламалось, ми просто зіштовхнулись з тим, що ми навіть на управлінських стратегічних сесіях не програвали, не прокручували. Ми думали, що ми були готові. Ми не були готові. Тому зараз на управлінських сесіях ми програємо навіть футуристичні, апокаліптичні сценарії для того, щоб бути, наприклад, не автономними повністю, якщо нема світла, води, комунікацій, телефонії, банківського зв'язку.
Угу.
Ми до цього навіть вже дійшли, що ми до цього готові, в разі чого.